Доброго дня, шановні глядачі! Наша віртуальна екскурсія експонатами шкільного музею буде присвячена історії селища Панютине Лозівської територіальної громади Харківської області. 10 липня 2023 року у селища Панютине ювілейна дата, але про це мова піде трохи пізніше. На малюнку ми бачимо локомотив. Так, в далекому 1951 році бачив потяги майбутнього учень 5 класу Панютинської школи Каменєв. На цьому фото ми бачимо будівлі паровозного депо на станції Панютине. Орієнтовно це 70-ті роки 19 століття. А ось такий вигляд в 70-ті роки 19 століття мала станція Краснопавлівка. Ось таке красиве було приміщення. А ось історичний наказ по товариству Південно-Західних залізниць номер 46. Виданий він був за нашим календарем 10 липня 1893 року, в якому говориться, що станція Лозова-Азовська перейменовується на Панютине. Я вважаю, що саме 10 липня можна назвати днем нашого селища, селища Панютине, бо саме в цей день станція, а потім, а за ним і селище отримали свою історичну назву Панютине. Ну, ходять різні думки, чому саме через Панютине пройшла Курсько-Азовська залізниця. Повинна була вона пройти трохи східніше від теперішнього селища Панютине. Є така версія, що генерал Панютин, який був власником цих земель, попіклувався через свої зв'язки в столицях про те, щоб залізниця пройшла саме через цю місцевість, яку називали раніше Бузиновате. І говорили, що ця земля дуже добра, придатна для хліборобства, але маловодна. Очевидно, ця земля давала мало прибутків генералові, і щоб збільшити свої статки, вирішив генерал попіклуватись про те, щоб залізниця пройшла через його землі. А залізниця буде відраховувати власнику землі певні дивіденди. Ось така історія отримання назви селища Панютине. Правда, жителі села Катеринівка теж можуть сказати, що в 19 столітті деякий час селище Катеринівка називалося Панютине. Але це був, так би мовити, історичний епізод. Ну а назва нашого селища Панютине – це вже тривалий період історії.
На даному фото паровозне депо і вагонні майстерні на станції Панютине, 1898 рік. А ось такий вигляд на початку ХХ століття мала станція Лозова. Раніше вона називалася Лозова Севастопольська, але після того, як Лозова Азовська стала Панютине, станція Лозова Севастопольська стала просто станцією Лозова. Вдалині за станцією, де зараз знаходиться туалет, височіє красива будівля. Це каплиця, яка побудована була в 80-ті роки 19 століття. Але більшовицька влада вирішила, що краще на місці цієї архітектурної красивої споруди спорудити туалет. На даному фото зліва Іван Кривоспицький, інженер паровозного депо, справа це слюсар депо Триполко. Саме ці дві особи були керівниками повстання робітників на станції Панютине, яке відбулося 12 грудня 1905 року. Щоб допустити проведення з'їзд залізничників і щоб не вчасно до Лозової не прибули жандарми царські, в Панютиному відбулося повстання, і повсталі робітники перекрили рух залізниці на деякий час, і з'їзд залізничників відбувся. Але, на жаль, ці два керівники повстання, як кажуть, заплатили власним життям за цей революційний крок. За вироком військово-польового суду Івана Кривоспицького повісили, ну а Триполко опинився на каторзі. Ну і трагічно загинув під час спроби втечі з каторги. А ось такий вигляд мала станція Панютини в 1912 році. На цій фотографії на фоні станції Панютини сфотографувалися робітники і службовці паровозного депо й вагонних майстерень. Як бачимо, станція була побудована виключно з дерева, з таким красивим різьбленням. А тут на фото робітники паровозного депо і вагонних майстерень біля управління цього депо. Станція Панютине, 1912 рік. На даному фото учениці Лозівської жіночої гімназії, 1915 рік. Серед цих учениць жительки селища Панютине Свергуненка, Ревенькова, Чорниш, які пізніше стануть вчительками Панютинської школи.
На даному фото жителі селища Панютине, працівники паровозного депо, брати зліва Олександр Фуфрянський, справа Василь Фуфрянський, активні діячі встановлення радянської влади в селищі Панютине. Василь Фуфрянський після революції спокійно жив в селищі і тут і помер, а ось Олександр Фуфрянський, старший з братів, він займав певні державні посади в Радянському Союзі. Остання посада – це керівник Омської залізниці. В 1937 році він був заарештований НКВД і за звинуваченням в антирадянській діяльності був розстріляний. На даному фото ми бачимо, вдалині вишикувався загін Червоної гвардії в селищі Панютине, листопад 1917 року. На даному фото агітаційний поїзд більшовиків, який прибув на станцію Панютине в грудні 1917 року. Бронепоїзд, побудований на панютинських вагонних майстернях, який називався «Перемога або смерть». Більшість екіпажу цього бронепоїзду складали жителі селища Панютине. В 1919-1920 роках цей бронепоїзд прийняв активну участь у боях громадянської війни. Командиром цього бронепоїзду був житель селища Панютине, ветеран Першої світової війни Ачкасов. А тут ми бачимо цей самий бронепоїзд, але на станції Лозова. Перед нами екіпаж цього бронепоїзду. Більшість його складали жителі селища Панютине. Цікава фотографія. Зліва на ній легендарний більшовицький командир Микола Щорс. Справа ми бачимо його ад'ютанта. В центрі стоїть комісар полку Щорса, житель селища Панютине Олександр Фуфрянський. В рамках індустріалізації в 1926 році паровозне депо і вагонні майстерні станції Панютине були об'єднані в одне підприємство – Панютинський вагоноремонтний завод. Тому відлік часу існування саме Панютинського вагоноремонтного заводу починається з 1926 року. Це 1927 рік. На ньому робітники Панютинського вагоноремонтного заводу.
Перед нами робітник Панютинського вагоноремонтного заводу, старший токар Насонов, ударник комуністичної праці, 1927 рік. 1927 рік. Робітники Панютинського вагоноремонтного заводу ковальського цеху. Серед них представники найдавнішої робітничої династії селища Каменєвих. На даному фото це колектив театральної студії, яка існувала в клубі заводу ПВРЗ «Синя блуза». В центрі сидить засновник цього театрального гуртка Петро Зуєв. Ця театральна студія давала свої концерти не тільки на сцені Панютинського клубу, але й їздила, як кажуть, з гастролями в сусідні села. Перший випуск залізничної школи села Хлібне, 1936 рік. Травень 1941 року. Випускний сьомий клас Панютинської школи. В центрі ми бачимо Федора Ілліча Кунецького, директора школи, вчителя, який в 1941 році був мобілізований і героїчно загинув у серпні 1941 року, захищаючи рідну землю. Травень 1941 року. Ще один випускний сьомий клас Панютинської школи. В центрі ми бачимо директора школи, Панютинської школи Першивайла. Зліва від нього класний керівник цього класу Олександра Олександрівна Бутенка. На цьому фото ми бачимо, зліва стоїть генерал Кутлін, який командував дивізією, яка в січні 1942 року вперше визволила селище Панютине від німецьких нацистських загарбників. Справа стоїть комісар цієї дивізії. В травні 1942 року дивізія Кутліна потрапить в оточення і повністю буде розгромлена. Генерал і його комісар героїчно загинуть в боях на Лозівській землі. На даному фото теж житель селища Панютине Леонід Новицький. Він до війни закінчив морське училище і служив офіцером на Балтійському флоті на лінкорі «Марат». На початку 1942 року німецькі нацистські загарбники завдали нищівного бомбового удару по кораблях Балтійського флоту.
Леонід Новицький зі своїми бійцями діяли на зенітній гарматі, яка прикривала корабель. Корабель отримав ушкодження, вибухнув його бойовий запас, він затонув, бомба влучила в зенітну гармату, якою командував Леонід Новицький. Весь підрозділ і сам капітан-лейтенант загинули. Посмертно він був нагороджений орденом Червоної зірки. А ось таким побачили свій рідний завод жителі селища Панютине, яке в жовтні 1943 року повернулися з евакуації. А це колісний цех Панютинського вагоноремонтного заводу після вигнання з селища німецьких нацистських загарбників. Жовтень 1943 року. Селище Панютине. Діти війни. Листопад 1943 року. Листопад 1943 року. Через селище Панютине рухається артилерійський підрозділ радянської армії. Жовтень 1943 року. Жителі селища Панютине розбирають завали на території Панютинського вагоноремонтного заводу. 1954 рік. Будівля Панютинської школи. Нині це будівля Панютинського старостату. А на цьому фото Панютинський клуб, Панютинський селищний клуб і пам'ятник жителям Панютиного, які загинули під час Другої світової війни. 1954 рік. Вчителі Панютинської школи йдуть на мітинг і демонстрацію, присвячену річниці Жовтневої революції, коли більшовики прийшли на території колишньої Російської імперії до влади. Попереду йдуть директор школи Борис Якович Квітко і вчителька школи Олександра Олександрівна Бутенка. 1959 рік. Учні Панютинської школи повертаються з занять. Вдалині ми бачимо нову будівлю Панютинської школи. Осінь 1959 року. Нова будівля Панютинської школи. 1959 рік. Учні і вчителі Панютинської школи йдуть на першотравневу демонстрацію до центру селища.
Травень 1959 року. Випускник Панютинської школи передає першокласникам шефство над висадженими деревами навколо Панютинської школи. Вулиця Власова. Вдалині ми бачимо будівлю Панютинської школи. Учні повертаються з занять. Ймовірно, кінець 60-х, початок 70-х років ХХ століття. 1962 рік. Восьмий клас Панютинської школи. В центрі сидять педагоги. Перший зліва Олексій Олексійович Лісовий, завуч школи. Друга справа від нього сидить Олександра Олександрівна Бутенко, класний керівник цього класу. Праворуч від неї сидить Янушев Борис Іванович, директор Панютинської школи. 1963 рік. Учні Панютинської школи приїхали привітати бійців військової частини, яка розташована була в місті Лозова. На даному фото житель селища Панютине Сіваков, журналіст, письменник, який започаткував вивчення історії селища Панютине. Він є автором книг про історію і селища, і Панютинського вагоноремонтного заводу. На даному фото Панютинське професійно-технічне училище, орієнтовно початок 70-х років ХХ століття. Заняття проводяться в фізичній лабораторії Панютинського професійно-технічного училища, 70-ті роки ХХ століття. Учні Панютинського професійно-технічного училища на заняттях по вивченню тракторів. Орієнтовно 70-ті роки ХХ століття. А це учні Панютинського професійно-технічного училища на практиці. Училище мало свої поля, на яких учні училища на практиці освоювали свою майбутню професію. Заводоуправління Панютинського вагоноремонтного заводу, 70-ті роки ХХ століття. Будівництво нових корпусів Панютинського професійно-технічного училища, 70-ті роки ХХ століття. Панютинський вагоноремонтний завод. Робітники ремонтують вагони, 70-ті роки ХХ століття.
Заводський клуб в селищі Панютине, 70-ті роки ХХ століття. Ось такий був пам'ятник загиблим бійцям, жителям селища Панютине в селищному парку до 80-х років ХХ століття. Почесна варта школярів біля пам'ятника, 70-ті роки ХХ століття. Учні Панютинської школи йдуть на першотравневу демонстрацію, 1982 рік. Справа ми бачимо вчителя фізкультури Панютинської школи Шаповалова Валентина Яковича. Учні Панютинської школи на екскурсії в місті Києві. Справа ми бачимо вчительку Панютинської школи Заколодну Маргариту Вікторівну. На цьому нашу екскурсію закінчено. Дякую за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.